Ну і нагадаємо, що команда Дональда Трампа в останні тижні президентських перегонів у С Ш А запросила для нього безпрецедентні безпекові заходи. Це військові літаки, заборона на польоти над його резиденцією та місцями проведення мітин... проведення мітингів, а також встановлення куленепробивних скляних щитів у місцях виступів кандидата у президенти. Перелік вимог у п'ятницю оприлюднило видання The Washington Post. Цитую, ці запити є надзвичайними, адже жодного кандидата в новітній історії не возили на військових літаках перед виборами, написали журналісти. Утім, посилення безпекових вимог у команді Трампа вважають виправданими, враховуючи отриману від розвідки С Ш А інформацію про те, що іранський режим працює над планами ліквідації Трампа. Ну, а також два попередні замахи на кандидата в президенти. І хоча жодних доказів прив'язки Ірану до цих подій немає, Білий дім вирішив підстрахуватися. Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, з нами перебуває на зв'язку. Пане Тарасу, я вас вітаю.
Доброго дня.
А як би ви прокоментували такі безпрецедентні кроки, на які схоже на те, що чинна адміністрація Джо Байдена вимушена все ж таки піти для того, аби забезпечити всі вимоги від штабу Дональда Трампа?
Ну, Дональд Трамп користується будь-якою нагодою про себе нагадати. Е, таким чином він постійно себе позиціонує як людина, яка бореться проти ворогів Сполучених Штатів Америки. І оскільки в даному випадку означений був Іран, то він вимагає фактично підняття себе до статусу президента. Коли ти вимагаєш охорону як у президента, то ти фактично і поводиш себе як президент в даному випадку. Ну, я вважаю, що це, це ми багато ще почуємо, тому що це є вибори, і Трамп активно використовує а, замахи на нього або там спроби замахів для того, щоб ще раз переконати виборців, що на нього, проти нього борються.
А чи не вважаєте ви, що е, от, власне, самі ж демократи в особі е, чинного президента Джо Байдена, вони дещо, скажімо так, дали пас тим, хто, можливо, потенційно може загрожувати Дональду Трампу, хто не хоче, аби він переобрався, а, ну, маючи на увазі, що він вже був одну каденцію, так, свою президентську, називаючи його, як сказав Байден, майже цитую, екзистенційним злом. І от тепер, так би мовити, боротьба з цим екзистенційним злом, а вона, власне, відбувається. І ми все це відбуваємо, спостерігаємо в режимі реального часу. Більше того, ну, ваші колеги-оглядачі кажуть про те, що Америка ніколи не була такою розділеною, якою вона є напередодні цих виборів.
Е, ну, слухайте, я б так не, не дуже, знаєте, драматизував ситуацію, тому що особливо, ну, ми повинні розуміти, що американські вибори на, на порядок більш жорсткі, ніж українські, наприклад. Ми часто скаржимось там на засилля чорного піару, а, і так далі, і так далі. У порівнянні з американськими виборами у нас просто ще дитячий садок, там використовують а, дуже сильні і дуже такі продумані методи. Є можливості фінансувати кампанію з різних джерел, там офіційно можна замовити чорний піар. А на відміну від американської а, політики, ну, у нас, наприклад, не прийнято переходити на особистості. Ну так, зовсім, щоб сказати, що ти, ти такий-то, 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 так? А в американській політиці це нормально, і тому коли Джордж, точніше Байден, говорить, що це екзистенційна там загроза і так далі, ну це нормально для американської політики. Вони можуть е, так назвати, як вони хочуть. Я пам'ятаю, як не соромлюсь.
Але це чи, чи, чи не є це переходом на особистості?
Ну, це ні, там, там це нормально, там це нормально, там преса досить жорстко ставиться до, до політиків, не, незрівнянно жорсткіше, ніж в Україні, наприклад. Тому тут я особливо нічого такого страшного не бачу. Так, звичайно, що вони багато що буде покерувати, більше не будемо забувати, що все ж таки не Байден конкурує з Трампом, а все ж таки Камала Харріс. Тут дві різні речі є. І Байдену треба добиватися, щоб Камала Харріс все ж таки вигравала, а не він особисто. Тому там ще багато чого ми почуємо, і я впевнений, що там нічого не буде відомо до кінця виборів. Я бачу, що знову повторюється ситуація з шістнадцятим роком. Плюс-мінус все однаково, але через специфіку виборчої системи Сполучених Штатів Америки там можуть бути великі нюанси і сюрпризи, в першу чергу, для Камали Харріс, і дуже неприємні.
Mm. Як ви оцінюєте рівень комунікації між Україною та Сполученими Штатами Америки, Америки обидв, обидвома штабами? Наскільки ця комунікація є м, е, збалансованою?
Ще раз, просто перервався зв'язок, рівень комунікації далі.
Між Україною та а, обома штабами кандидатів в президенти Сполучених Штатів Америки, між демократами та республіканцями. Наскільки Україна дотримується цього балансу? Наскільки вона явно або приховано не переходить на бік того чи іншого кандидата? Чи вдається станом на тепер?
Ну, Зеленський, Зеленський, коли був в США, добився ж зустрічі з усіма, і з Камалою, і з Байденом, і Трампа дотиснули.
Угу.
Тому я вважаю, що достатньо високому рівні це все робиться. І, ну, результативно, принаймні, кандидати, коли кандидати виходять все ж таки там на спільні брифінги, проводять зустрічі з Зеленським, ну, я вважаю, що тоді все нормально відбувається, принаймні на рівні комунікацій. Але ж ми все бачимо, що в американській політиці багато що говориться, але ще не означає, що воно робиться. І що того, що Байден, наприклад, назвав Путіна вбивцею, так? Ну, дозволів, наприклад, не дає бити по території Російської Федерації. Хоча так всім розповідає, що саме Трамп є перешкодою всьому. Так а хто зараз от заважає? Трамп тобі заважає дати дозволи чи хто?
А, пане Тарасе, дуже часто ми, ну, практично щодня, по декілька разів на день, майже кожне включення, коли мова заходить між а, про Америку і так напередодні виборів, і що ж чекати Україні, то ми е, пропрацьовуємо, проговорюємо сценарій, а що буде в разі, якщо там Камала Харріс, або що буде в разі, якщо переобереться Дональд Трамп, і ви неодноразово самі були учасником подібних дискусій, але все ж таки, наскільки, на вашу думку, от е, політична система Сполучених Штатів Америки, вона взагалі дозволить, е, скажімо так, самостійно <laughs> президенту, е, вже новому, так, якого ми матимемо п'ятого листопада, приймати рішення і справляти той сценарій, який е, Камала Харріс або Дональд Трамп вони озвучують? Наскільки вся от е, check and balance їхня система, вона буде їх тримати?
Ну, дивіться, я, я по-перше, хочу сказати, попросити всіх наших глядачів не дивитися і не слухати, що говорить Камала Харріс і Трамп стосовно України та їхні соратники. Це не має ніякого взагалі стосунку до України, для українських вух. Вони виходять, вони це говорять для американського виборця, тому що вони є американські, тому що вони їх обирають, а не те, що робиться. І якось прогнозувати політику тільки на передвиборчих гаслах, ну це взагалі неможливо.
М?
Можна що теоретично припустити, теоретично припустити, що політика Камали Харріс плюс-мінус буде така сама, як була при Байдені. А, великим плюсом може бути те, що не буде цієї солодкої парочки Селлівана Бьорнса. А, це, це то радник Байдена та Бьорнс, це голова Ц Р У.
М?
А, ну це відверто русофільське таке крило в, в адміністрації Байдена. Це може, може бути більш, що Україні все ж таки збільшать допомогу, тому що нам не додають. Про це вже давно говорять, що більше ніж рок, не рік затримують і багато чого відбувається.
М?
Стосовно Трампа, я б теж не драматизував, тому що у нас багато чого говорять про Трампа вустами демократичної партії. Так, у нас переважає, на жаль, дискурс демократичної партії, тому ми повинні розуміти одне: невідомо, що буде робити Трамп, але точно відомо, що він зробить.
Він скасує всі обмеження на експорт нафти та газу, як з США, так і з Канади, які наклав Байден. Через що у таких е, е, красивих країн, як Росія та Іран, е, будуть проблеми зі збуту власної нафти. І це для них буде велика проблема. Друге, Трамп разом з Венсом, ну, будуть рвати економіку Китаю, це беззаперечно. І будуть і мита накладати, і багато чого будуть робити достатньо активно. Це має як свої плюси, так і мінуси, ну, для України, але, ну, ми повинні розуміти, що вірити нікому не можна, вірити можна тільки в українську армію, в український народ та власні, та власну зброю. Тому ми краще не на цьому повинні концентруватися. Ми повинні концентруватися на тому, щоб уряд збільшував виробництво зброї, так? Щоб, якщо немає грошей, як говорить наш уряд, дайте можливість експортувати підприємствам В П К. Для того, щоб вони і гроші заводили в країну, вони один мільярд тільки в перший рік зможуть експортувати, на двісті мільярдів гривень сплатять податків. Таки не треба буде податки збільшувати, так, як зараз от у Верховній Раді відбувається. Забезпечити секретність підприємств В П К, щоб могли іноземці заходити. Зайдуть іноземці, особливо американці, тоді нам взагалі байдуже буде, хто там буде президентом Сполучених Штатів Америки. Тому що якщо ми налагодимо <coughs> стосунки зі спонсорами цих політиків, так, я вас запевняю, там такі дуже серйозні хлопці, які швидко розкажуть і Камалі, і Трампу. От запитуєте, де там check, check balance і все інше. Там ще ж є спонсори, <laughs> які спонсори, які скажуть, якого треба підтримувати, кого не треба підтримувати.
Пане Тарасе,
От на що ми повинні орієнтуватися. А все інше ми не контролюємо, ми ті процеси не контролюємо. Може тільки приблизно уявити, як воно повинно рухати, але ми повинні розуміти один принцип. Сла, а, слабаків, слабаків ніколи не підтримують.
ніде не люблять.
А коли ти сильний та буйний, а, тебе завжди будуть підтримувати.
Так.